Слава Україні! Сьогодні ми говоримо про стрес. Пані Галино, скажіть, будь ласка, стрес, наскільки він є нормальним? І мені здається, що ми зараз звикли жити в постійному стресі. Чи я помиляюсь?
Ні, ну це справді ми звикаємо до цього, тому що людський організм, він має дуже багато адаптаційних можливостей, і постійний стрес зараз це таке десь, ну, можна сказати, <laughs> нормальне явище в тих ситуаціях, в яких ми зараз перебуваємо. Адже стрес – це є неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію, якийсь подразник, яка відбувається зовні. Ну, ясно, цією дією у нас зараз є війна, і ми в такому хронічному стресі тому перебуваємо. Але, власне, ця подія вона перевищує норму, також ми маємо на це відповідні реакції нервової системи. І тому оце, власне, переживання стресу, воно дуже залежить від того, наскільки ми маємо в собі ту розвинуту життєстійкість, стресостійкість, наскільки ми можемо володіти собою, своїми емоціями, своїми почуттями, своїми діями.
Як нам позбутися цього стресу, чи як нам навчитися з ним жити?
Ну, позбутися стресу неможливо, тому що це є природня реакція організму. Це те, що відбувається з організмом, щоб себе захистити. Але дуже важливо усвідомити різницю між переживанням, яке призводить до еустресу, тобто це нормальні переживання, тобто коли організм стабілізується, щоб себе тримати в безпеці, щоб якось собі зарадити. Але ще може бути дистрес, це коли спостерігається така невідповідність.
Людина сама себе накручує, так?
Прошу?
Коли людина сама себе накручує, ні?
Ні-ні. Ні, це коли ну, така визначається невідповідність між досвідом реальним чи уявним і особистими очікуваннями та ресурсами для подолання цього стресу. Оце тут є небезпека, тому що деколи ми можемо десь свої ресурси не недооцінювати або навпаки переоцінювати. І тоді, коли ми бачимо, що цих ресурсів недостатньо, тому що ситуація ускладнюється, тоді може виникати дистрес. Оце вже є небезпечно для організму. І про це ми маємо знати.
Як ми зараз маємо допомагати іншим, а і заспокоювати себе, і допомагати заспокоїти інших? Під час того, коли ми бачимо паніка, до прикладу, дуже часто бачу, коли повітряна тривога, і в дітей починається там паніка, не те, що в дітей, навіть в дорослих.
Ну, це, напевно, це про те, що ну, ясно, коли вже починається повітряна тривога, і там вже треба справді такі застосовувати методи які допомагають десь себе справді, ну, ясно, це треба йти в укриття, ясно, це треба там відповідати всім правилам, але ще вже до того факту нам треба все-таки розвивати в дитині і в собі ту стресостійкість. Тобто це набір таких якостей, звичок, які допомагають переносити ці вольові, розумові, емоційні навантаження. І це так відбувається, що це було без шкоди для здоров'я. І, власне, ця стресостійкість, вона залежить від емоційної рівноваги, особливостей особистості, навичок і досвіду, з якими справлятися з цими стресовими ситуаціями. І свого роду це є така світоглядна система, і тому дуже важливо зараз в часі війни працювати над тим, щоб розширювати цю світоглядну систему в дитині. Тобто, коли дитина, вона живе в певних умовах, де вона відчуває безпеку, любов, прийняття, у неї ця стресостійкість, у неї є така досить високою. Коли дитина навпаки живе і виховується в умовах, коли є та постійна небезпека, постійне неприйняття, або якісь порівняння, або якісь вимагання від дитини якихось більших успіхів, критика. У неї ця стресостійкість, вона низька, тому що вона постійно і так живе постійно в такому опорі, вона постійно як свого роду як себе захищає, і вона постійно як намагається відвоювати своє місце під сонцем. І тому, власне, оце така базова довіра до світу, вона є основою для такої хорошої стресостійкості, відповідно, життєстійкості. Тому що життєстійкість – це система переконань людини про світ і про себе. Це така світоглядна система, яка дозволяє нам зробити такий власний вибір. І оцей власний вибір, він залежить від того, наскільки я себе відчуваю цінною в цьому світі. Якщо я цінна в цьому світі, я розумію, що біля мене я завжди отримую допомогу, я не є в небезпеці. Що би там не було, я завжди буду в безпеці. І тому це так важливо.
Ми говоримо про те, що це цілий такий комплекс, який варто з самого там дитинства прив'язувати людині, так, і не нав'язувати їй ці всі комплекси, не нагнітати на неї.
Так.
Дитина повинна почуватися в першу чергу в безпеці власній сім'ї. А якщо ми говоримо про вправи або, можливо, дихальні вправи, як певні, коли починається оця тривога і нам потрібно заспокоїти себе або дитину вже і зараз.
Так. Ви знаєте,
Отакі практичні поради.
практичні поради – це, як правило, справді такі дихальні вправи, тому що їх дуже є багато в ютубах, я зараз не буду про це розказувати, тому що їх справді дуже багато. Але дуже важливо навіть перед тим Навіть перед тим, вже я не кажу, коли вже, а коли ще немає такої, ну, тої тривоги, можна говорити з дитиною про свого роду вибір, що я завжди маю вибір, що, наприклад, навіть є такі, тобто ми можемо складати з дитиною, що я вибираю, щоб пройти цю тривогу, що я можу зробити, щоб бути справді в цій тривозі воїном світла. Тобто я маю нести, тобто дуже важливо дитині, ну, підносити оці такі ще вищі мотиви. Коли дитина бачить оці вищі мотиви, вона тоді так само стає цілеспрямованою. Тобто вона має розуміти, що дуже важливо відчувати себе, тобто не боятися своїх відчуттів. Тобто тому дитину дуже важливо з раннього віку говорити про її відчуття, її почуття. Що ти відчуваєш, де ти це відчуваєш, як ти це почуваєш. І співчувати іншій людині. Я можу приймати це, тобто це, що зараз зі мною відбувається, я це приймаю, тому що це не є соромно, це не є погано, це є нормально. І я це тому відпускаю. Так, зараз я злякалася, і я зараз хочу бігти, але це нормально для мене, і бо я злякалася. Дуже важливо пам'ятати, що моїм вибором є не стогнати, не нарікати, а навпаки шукати якийсь вихід і шукати позитив. Бо це теж дуже важливо, бо коли ми в такому спокійному становищі, нам завжди легше знайти якийсь вихід. Коли ми панікуємо, ми можемо бігати навколо того самого виходу і не знаходити того входу. Ну і вибираємо. І коли ми панікуємо, ми можемо бігати, і вихід є, а ми його не побачимо, тому що ми в паніці його просто пробігаємо. Ну і...
Вміти часно себе опановувати.
Прошу?
Вміти часто опановувати себе і свої емоції.
Так, але для того, щоб їх опановувати, їх треба вміти розпізнавати. А для того, щоб це вміти розпізнавати, треба їх визнавати. І тому це цілий такий процес, який виховується, ну, з таким, ну, можливо, навіть досить тривалим часом, але це не значить, що якщо цього не було, це вже неможливо. Ні, це можливо, просто про ці речі з дитиною треба говорити завжди. І тоді це буде допомагати не тільки в таких стресових ситуаціях, а взагалі в будь-яких життєвих ситуаціях вибору.
Що ж, пані Галина, я дякую вам, дякую за цінні поради. До побачення.